Ні для кого не секрет, що підвищення кваліфікації є основою розвитку будь-якого процесу. І саме в рамках такого підвищення Марія Олександрівна власноруч перевірить, чи здолає найдешевша акумуляторна коса от таку же високу щирицю. А я, скористаючись єдиною вільною хвилиночкою, скуштую запашний ароматний домашній чай. Піниться він дивно. Ну та ладно. Прошу, Марія Олександрівна.
А я на річку збігаю, сьогодні літом дихаю, давай замутим
Який ми можемо зробити висновок? Не маючи жодного досвіду та попередньої підготовки, Марія Олександрівна швидко, ефективно та якісно справилася із поставленою задачею. Отже, це може зробити абсолютно кожен. Гарного врожаю, мирного неба та дебелих спин. І пам'ятайте, що в спекотну погоду потрібно пити тільки гарячий чай, тому що холодне пиво може викликати стрес не тільки у вашого шлунку, а й в організму загальному.